Цього тижня у Кременчуці розпочався опалювальний сезон. Міський голова Кременчука Віталій Малецький поставив завдання максимально оперативно підключити весь житловий фонд до теплоносія. Тепловики щодня підключають до опалення домівки в різних мікрорайонах міста. При подачі теплоносія на мережах відбуваються пориви. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» оперативно відпрацьовують такі ситуації. На Молодіжному замінили ділянку труби центрального опалення. На Раківці замінили 15 метрів трубопроводу, що дало можливість оперативно подати гарячу воду та тепло у понад 27 будинків району. Міська влада робить усе можливе для того, аби в оселях кременчужан тепло з'явилось якомога швидше. Існують поодинокі аварійні ситуації з підключенням тепла. У таких випадках містянам варто звертатись до служби допомоги мера за номером 1563.
Вчора я от спілкувався з мешканцями, наприклад, там, ну, Пугачова 18, да, 10-поверховий будинок, тобто там треба стравити повітря на 10-му поверсі, цей процес триває, але водночас в цьому будинку є порив в підвалі, який ЖРБС намагається сьогодні з самого ранку ліквідувати. Тобто кожна ситуація вирішується, тільки нам про неї треба від вас знати для того, щоб оперативно реагувати. Служби реагують, але, можливо, десь ми можемо прискорити цей процес. Тому надавайте інформацію, будемо працювати.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.